Коментар. От нормального партнера не гуляють. Запомните это уже. Ну і там далі отаке. Дуже прикольна така, знаєте, історія. От людина пише, від нормального партнера не гуляють, але вона не пише, що нормальні партнери не гуляють. Тобто, от уявіть собі цю логіку. Людина стрибає по чужих ліжках, обманює свого партнера та інших людей, до яких вона ходить гуляти. Не бере на себе відповідальність у стосунках з новими партнерами, і може їх заблокувати, коли вони їй, ну, просто, знаєте, надоїдять. Чисто використовуючи людей задля розваги. А коли, знаєте, безробіття, бідність, болячка, та й взагалі хочеться на диванчику сито полежати, там, похорон родичів і так далі. Ну, це все туди, це все до сім'ї, на той запасний аеродром, який ненормальний, ненормальний аеродром, від якого саме і гуляють, тому що він ненормальний. Отака людина, да, у таких своїх вчинках, вона більш нормальна, так, від та, від якої гуляють. Я вам так скажу. Якщо ви вважаєте, що ваш партнер або партнерка, від яких ви гуляєте, тому що вони ненормальні, саме такі, а чого ви з ними живете? Чого ви до них повертаєтесь? Чого ви потім дивуєтесь і кажете, вона чи він там віджали в мене все після розлучення? Або у нас були гроші заощадження вдома, а вона їх всі забрала, або він, і сказала мені, це компенсація за моральну шкоду, яку ти мені наніс там або нанесла. За всі роки з тобою спільного життя. Таке ж, ну, буває, ну, дуже-дуже часто. Ви такі здивовані. Мене обібрали, кажете. Мене обманули, кажете. А ви ніколи не думали, що такими вчинками, цими зрадами і звинуваченням в своїй поведінці іншої людини, звинувачення в вашому виборі зраджувати, вести подвійне життя, зневажати себе та вашу дружину або чоловіка, ви вселяєте в людині до вас ненависть, яка копиться роками. А потім дивуєтесь, що вас обібрали після розлучення. Я хочу зробити акцент. Мова тут йде саме про те, коли люди гуляють. Тобто, що це означає? Що вони зраджують систематично, не полишаючи сім'ю. Коли людина зустріла нове якесь кохання і пішла із сім'ї, створила нову сім'ю, це інша історія.